Дітки, погляньте, яка гарна у нас ялиночка сьогодні. Погляньте, погляньте, яка благодать. Дивіться, метелики з неба летять. Пухлим килимом всі навкруг прикрашають. Сніж, сніжинки у небі, як зіроньки, сяють.
Я веселий сніговик, і журиться я не звик.
В мене ось така біда. <laughs> Втратив подарунки я.
Іде, хтось іде до нас, і холодом повіяло в цей час.
Хто це, діти?
Это зима.
Я зима, білосніжна й холодна, одягнулась в розкішні полотна, які виткала з диво сніжинок, візерунчатих срібних крижинок. Замету і засиплю навкруги, буде сніг кружляти йти. Що тут трапилось? Мені розкажіть. Може, що святкуєте, так мені покажіть.
Ми новорічне свято святкуємо всі, тільки не можемо подарунки знайти. Сніговик лісом стежкою йшов, подарунки загубив, не знайшов.
Що робити? Ми не знаємо. Як їх тепер відшукати?
Може, я їх теж знайду, і я завію, замету. Сніг кружляє, замітає, подарунки де, я знаю.
Подарунки треба дати, діточок всіх привітати.
Я їх просто не віддам. Загадаю я загадки вам. Відгадаєте – віддам. Особливо подарую вам.
Дітки, давайте з вами відгадаємо загадки.
Да.
Ви готові?
Да.
Слухайте уважно. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже краплинка, а була вона
Сніжинка.
Молодці! А ще одну загадку відгадаєте?
Да.
Тоді слухайте уважно. Він не має олівця та малює без кінця, візерунки вишиває і на шипці залишає.
Нитка.
Мороз! Молодці, дітки, ви відгадали всі загадки.
Відгадали ми тобі загадки усі. Подаруночки давай, діточок звеселяй.
Ви мене розвеселіть, подарунки дам умить.
Дітки вміють танцювати і співати, добре грати. Зараз всіх розвеселим, затанцюємо усі.
Ми тобі затанцювали і загадки відгадали. Подаруночки давай, діточок всіх привітай.
Добре, я усіх вітаю, щастя, радості бажаю. З новорічними святами ви усі радійте з нами. Подаруночки вам всім, привітання від зими. Привітав вас з новорічними святами голова міста Харкова Терехов Ігор Олександрович. І прийміть від нього подарунки.
Від імені батьків та дітей дитячого садочка чотириста п'ятдесят сім дякуємо Ігору Олександровичу Терехову за смачні подарунки.
Дяк... Дякую за маленьке новорічне диво.